Гайда до роботи. О, таке буває так.
Down the street with your red lips and funky beat, you better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time.
Буде цікаво. Трактор — це модель Європард 2004. Ну, зараз такі трактори випускаються під брендом Фотон. Коли вони тільки почали заходити в Україну, це десь 2005, 6, 7 рік, власне, цей трактор такого року випуску, то вони йшли під брендом Європард, і це є 20-сильний трактор. Відповідно, 20 кінських сил, і дискова борона на ньому стоїть 1,30 м шириною.
Зроблена, в принципі, борона добротно. Значить, самі диски, на них є маркування бомет. От, ну, але це не бомет. Я думаю, що цю раму варять в нас. От, а складають вже з комплектуючих і продають. Є ось кріплення як внутрішні, то пальці. Вони саме, власне, мені підходять, тому що діаметр ось цих вух підходить на внутрішні пальці, тому що на зовнішні пальці діаметр мав би бути грубший. Це розраховано для більшого тракторця. Оці от вуха, верніше ці пальці. У мене друг мій має 25-ку таку радянську, то він інколи в мене позичає цю борону і, власне, він чіпляє якраз на оці зовнішні пальці, а мені підходить на внутрішні. Зроблено, в принципі, добротно. Я кажу, скільки четвертий, буде, мабуть, п'ятий сезон я використовую. Фарба, все добре, рама ніде нічого не тріскає, це тішить. От тут трошки лущиться. Тому ось такий агрегат непоганий. Біля кожного диску є такий ґрунтощищувач. То, щоб на диски не налипала земля, то диски крутяться і завдяки цим металевим пластинам зігнутим ця земля зчищається. Хоча, звісно, було таке, коли я дискував не раз, ну, дуже мокрий, вогкий ґрунт, то все рівно ось тут між дисками земля забивається. Ну, не завжди, але буває. Там одна чи дві секції може забитися. Але це якщо земля дуже вогка. <clears throat> Значить, що ще хочу сказати по цьому пристрої. Значить, не рекомендую брати 1,30 м ось таку ширину для тракторів менш потужніших за 20 кінських сил. Тому що не потягне він. Брав у мене, ну, мій друг, односельчанин, цю дискову борону. Брав на японця. Якщо я не помиляюся, японець Кубота. Але він по силі рівносильний з моїм тракторцем. От. Але, ну, як ви знаєте, більшість японців вони є легкі, тобто мають легшу масу. І його тракторець не потягнув цю борону.
От. Ну, тобто ми переконалися, що <clears throat> потрібно не лише по силі відповідав, щоб агрегат, але і по вазі. Цей трактор має вагу, якщо не помиляюсь, десь тонну 200 без навісного, без нічого. От. Ну, японець десь приблизно 900 кг мав, японець має цього друга, мого дядька. От. Тому, хто думає купувати, розраховуйте, що потрібно мати відповідний тракторець. Якщо це китаєць, 20-ка чи 25-ка, метр 30 сміливо можете купувати. Ну, відповідно, якщо потужніший, ну, звісно, потужніший. Тому що я коли купував, то я сумнівався брати ширину метр 30 чи метр 50. Все ж таки хотілося ширше. Тим паче, що в мене ширина колії в тракторі метр 40, ну, між зовнішніми краями коліс, десь навіть метр 40 з копійками, а робоча ширина виходить метр 30. Я думав, а не буде перекривати слід трактора. Але тим не менше добре зробив, що я взяв меншу ширину, тому що метр 50 для оцього мого друга було би заважко. Так, ну а на полі ось така ситуація. Тобто після одного дискування маємо ще груди. Ось такі досить багато. Тому потрібно переходити два рази, потім обов'язково ще культиватором перед посівом. Ну, але це не завжди так. Були роки, коли достатньо було один раз перейти з дисковою бороною. Ґрунт розсипчастий був, такий незабитий. І я одразу сіяв. Після цього, ну, проводив культивацію і сіяв. Ну, цього року потрібно зробити два рази. Ну, нічого не зробиш. Таке воно сільське господарство. Але дякувати Богу і Збройним силам України маємо можливість цього року також сіяти і з надією зібрати цей врожай.